Дворі вибирають собі по машині. От один відпочиває. <laughs> Ну, це другий. Це у них така вподобання. Щось він побачив, не знаю, правда, що. І йде, напевно, десь на охоту чи що. Ну, щось його зацікавило явно. Ось, а цьому геть діла нема, дивиться, думає, що ти там чудиш? Лежа, лежав би, відпочивав біля мене. <laughs> Ну. Ну, це собі так, як той тігруля. Те котенятко собі відпочиває. Земля наче холодна, ну, тваринам в них є шерсть, так що їм гроші. Ну, що ж тебе, котенятко, так зацікавило? М? Що там? О, ти мене спалив. Дивись, як ти на мене злосно дивишся. Я не ворог, ні. Я просто наблюдаю, спостерігач. Я спостерігач. Іди, займайся, каже, своїми справами, що ти втикаєш. <laughs> Все.